Итак, всем привет, меня зовут Оля, и сегодня покажу, что у меня есть из косметики, конечно. Как я говорила, у меня ее мало. Ну, примерно вот этих два ящичка. Итак, почнемо ми з цього. Він легко відкривається. І що ми перше бачимо? Це такий дезодорант від Камаю. Так. У мене є помада ось така от. Тут, звісно, вже не видно, бо її тут багатенько. Її дуже багато, я нею почти не пользуюсь. Нею пользуюсь, ну, коли як. Почти така сама в мене є. Дуже пахуча. Я нею часто пользуюсь, але у мене її вже почти нема. Дуже часто пользуюсь. Так. Отака у мене ще є. Ну, я тоже нею пользовалась. Ну, її там трохи осталось. Так. Такий блеск для губ «Маленькая фея». Ну, из помад. Так, подождите. Ага. У мене ось таке зеркальце ось. Тут вам таке. І ось так воно відкривається, ну воно трошки поламане, ну воно відкривається, слабо. Так. Є у мене ось така розова розчосочка. Ось. Отак вона робиться. І превращається в розчоску. А якщо вона навіть ось чіпляється оце легко. Так, закрите. Так, і у мене є подводка для очей. Лак. Таким. Я його недавно купила. Такий лак від Обрім. Мабуть, всі знають його. У мене такий, мабуть, не один цвет. І такий з блістками лак, ноготок. І так. Оце три лаки, які в мене в цій коробочці.
Так, подводка, як я вже казала. І в цій коробочці в мене 4 отаких помадки. Ще в мене в цій коробочці лежав отакий ось браслетик. Так вона закривається, моя коробочка. Почнемо з другої. Вона дуже велика в мене, ця коробка. І дуже наповнена. Так, почнемо із такого крема для рук від Oriflame. Так. Такі блістки геля. Мабуть, всі знають такі духи теж від Oriflame. Ну, це теж такі духи, вони дуже дорого стоять і, ну, вони маленькі в мене. Угу.
Так. Сейчас я ще найду. Просто я із того вийняла з тієї коробки, то що треба було быстро
Цей і не положила назад. Так. Є така ще дезодорант від Avon. Якось скажу. О, так. І так, продовжуємо. Є ось такі в мене духи. Називається Облік. От кожен. А, теж від Oriflame. Отакі є. Тут їх трошки осталось, також від Oriflame. Це щас. Є у мене спрей для волос «Маленькая фея». Засіб для змиття лаку. Ноготочок. Я так поставлю. Разом із. Так, продовжимо. У мене є ось теж маленька фея, як ви замітили. Я буду на нього робити обзор на ці духи. Мазь. Як вже я казала, у мене не тільки в тому ящику була помада, ну і ось цю. Також, тільки це добра фея. Так, і в мене тут є Сейчас я их возьму правильно в руки. Чотири вот таких ось прекрасних лака. Я на них тоже на всі лаки зроблю обзорчик. І столочка для. Зараз я його бігом поскладаю і покажу, як це все виглядить. Це воно закрите. Оце все в мене прекрасно поміщається в ці коробочки. Я скоро буду знов заказувати, а так воно закрите. Так от. І так. Тільки що ви побачили мої такі звані, зараз карту поставлю. Мої засоби для. Я без цих двох коробок не жити. Коротше, зараз я скажу. Це в мене тут різні штучки, ну, їх мало стало. То що я їх багато вони витратили за ці канікули, того що, ну, гулять ходиш, як так можна? Ну, всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и, конечно, комментируйте. И можно задавать вопросы, где я их купила. Итак, всем пока. С вами была Шакун Ольга. До свидания.